Так, продовжуємо розбирати задачу табулювання функцій і спробуємо дещо модифікувати наш код. Зокрема, як саме модифікувати. Значить, давайте так, от дивіться. Діапазон, на якому відбувається табулювання функцій, да? Тобто діапазон а, аргументів функції, тобто діапазон іксів в даному випадку від одного, да, до десяти. А можна трошки змінити цей код. От в даному випадку зараз, скільки я разів не запущу цю програмку, у мене буде один той самий діапазон. Бачите? Від одного до десяти без проблем. Якщо я хочу зробити інший діапазон, мені треба міняти оцей, оці початкові значення, тобто міняти ісходний код. А це не дуже добре, тому давайте так ми зробимо. Дана програмка нехай на початку у мене запитає WriteLine, запитає вона мене наступне. Введіть. Давайте, щоб вже красиво було. Діапазон табулювання, а конкретно ікс нульове, ікс кінцеве. Можна ці змінні назвати як хочете. Ну, я називаю їх завжди так. ікс нульове – це початкове значення x, ікс кінцеве кінцеве, і приріст, тобто те, наскільки кожного разу x змінюється, це dx. Так? Ну і безпосередньо виведеться на екран таке повідомлення, і сам користувач уже після запуску програми має ввести оці початкові дані. Команда readline для зчитування, да? І що ми там зчитаємо? Три зміни: ікс нульове, ікс кінцеве і приріст dx. Безпосередньо, а оцей рядок, там, де вже конкретно готове, да, було, я видалю. Так, збережу і спробую запустити. Введіть діапазон табулювання ікс нульове, ікс кінцеве я ввожу. Наприклад, початкове значення у мене буде десять, кінцеве значення буде п'ятдесят, приріст, наприклад, п'ять. Отак. Будь ласка, бачите, табулювання, діапазон табулювання змінився. От початкове значення х, погляньте на таблицю, це у нас десять, кінцеве п'ятдесят, крок зміни п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Тобто, ну так, універсальніша більш програмка. Тобто на етапі запуску програми користувач сам вводить те значення того діапазону табулювання, на якому йому треба знати значення, наприклад, функції. Да, без проблем, ось так. Тепер давайте дещо модифікуємо цю задачку. Нехай функція у мене табулюватиметься не х квадрат, це така елементарна функція, ну а, а принаймні ось хай буде косинус х. Тоже елементарна, але хай буде така. Косинус х. Ну, щоб це все якось так виглядало, то я х візьму в дужки, да?
Так, і щоб це все теж красиво виглядало, хай так і буде. три. Тут добавлю раз, два, три. Так, отут добавлю раз, два, а отут добавлю сім. Це наперед я дивлюсь, щоб вроді здавалося б, непогана була таблиця. Ну, зараз ми побачимо, таблиця вона буде погана чи непогана, але дивіться, яка фішка. А нехай так, раз у нас y буде обчислюватися як косинус х, косинус, да? То якщо я зараз запущу програмку, воно мені буде ругатися. От дивіться, якраз ругається там, де y, несоответствие типа. Справа в тому, що функція косинус повертає не ціле значення, а дробове. Тому y точно не integer. А якщо я ще буду задавати там і діапазон табулювання, і приріст теж дробовими числами, так і x теж не integer. Тому дивіться, що я зроблю. З даного випадку я... Хоча, хоча я міг би отак залишити, але всі оці змінні, вони можуть, ну в даному зараз, в даній задачі, можуть набувати як цілих, так і дробових значень. Тому я отут напишу real. А раз я напишу real, то при виведенні оце все на екран треба ще вказати, скільки на дробову частину. Ну, на дробову частину нехай дві. І тут так само, скільки на дробову частину. На дробову частину нехай дві. Ну, побачимо, давайте зберігаю, запускаю. Так, діапазон табулювання. Давайте так, табулювання буде від нуля до чотирьох з кроком нуль чотири. Бачите, я ввів перше значення нуль, це початкове значення х, кінцеве чотири, крок нуль чотири. Будь ласка, ну да, табличка практично побудувалась правильно, єдине, що там мінусів треба додати внизу. Але, по суті, більш-менш нормально воно виводиться. Ну, тут можна було б трошки подвинути. А, ну, давайте пограюсь, наприклад, трошки для іксів я збільшу значення. Отут не п'ять, а, наприклад, сім. Але в дев'ять дивимося. нуль, чотири, нуль, чотири. Ікси змістилися, значить мені треба подвинути ще там, дивіться, он, в заголовку в шапці лінію і два пробіла додати. Значить, давайте так, в заголовці в шапці тут я подвигаю і два мінуси подвигаю. Народ, ще раз кажу, це не обов'язково абсолютно. Але, ну, типу, щоб було симпатично. Значить, нуль, чотири, нуль, чотири. Ще раз виведу це все діло. Да. Єдине, що мені тут не подобається, да, знизу ще один мінус не доставало. І м, значення y теж б трошки я б, я б змістив. Хорошо, давайте подивимося. Знизу ще один мінус раз. Значення y я б змістив, поставив тут би дев'ять. Відповідно, якщо я там ставлю дев'ять, то тут два пробіли удалю.
Ctrl F дев'ять, пробуємо нуль, чотири. Народ, це вже я роблю швидко. Якщо ви не розумієте моїх дій, просто самі поекспериментуйте з цими відступами, і воно вам стане зрозуміло. О, ну, більш-менш нормальна табличка будується, да? Піде. Значить, бачите, вже тепер ми табулюємо більш складну функцію y дорівнює косинус x. Відповідно, значення x і y може бути і цілим, і дробовим, тому я тут все описав як real. Бачите, ось все я описав як real. А, так, ну, здається, стосовно табулювання все. А про певні нюанси ще розповім у наступному відео.